Всім привіт на каналі VIN-TIK. Сьогодні такий холостяцький вечір. І постараюсь записати все одним відео. Сьогодні хочу приготувати такий холостяцький, але дуже-дуже класний, вкусний, вкусну вечерю. Е, що буде? Буде, є задумка м'ясо по-французьки і овощі на грилі. От така от, скажімо, чоловіча вечеря. Що потрібно з інгредієнтів? Я взяв е, три таких цибулинки. Я от відбив м'ясо, попередньо його замаринував. Є в мене пару кусочків сира, є в мене остатки сметани, остатки майонеза і є остатки горчицы. Вот такий набор пока нужен для нашего мяса по-французски. Ну что, пишем все одним видео, то чистим цибульку. Вот так. Всі три головки. І будемо нарізати її полукольцами. Два і третя. Чуть сполоснемо. Так. Візьмемо цей ножик, мені ним удобніше. Вот таким вот образом цибульку на полукольца. Я думаю, три цибулинки буде достатньо. Я вже підготовив противень. І для того, щоб запекти м'ясо, я думаю, воно, по-перше, відбите, промариноване. Я думаю, що буде достатньо. Опа! Буде достатньо тридцять хвилин, щоб воно пропектися. Ну, м'ясо по-французьки я вже роблю не перший раз, того, скажімо, досвід в цьому є. Спочатку таку олійкою поливаємо це все діло. Роблю все на пергаменті. Чого? Того, що потім проще чистити. О, не всю цибулю порізав. Бачите?
Ще не дорізав одну цибулину. Половину. Так. Хтось ставить цибулю зверху. Я теж, в принципі, приветствую, щоб ставити цибулю зверху. Но, но, а, зараз заплачу, ох, клас. Для того, щоб м'ясо не прилипло, я її цей раз поставлю знизу. Скажімо, зробимо такий невеличкий експеримент. Цибульку ми трошки підсолимо. О, хорошо. А, пробила. І будемо викладати на нього наше підготовлене м'яско. Ось такими слайсами я його повідбивав. Стараємося викладати його так, щоб у нас було... Опа! Вже й духовочку включили на прогрів. Вона стояла на таймері. От стільки м'яса. Стараємося викладати його так плотнячком, щоб воно було. І тепер ми з вами приготовимо до цього м'яска соус. Соус називається «Я его слепила из того, что было». Ну что, остатки майонеза. Сюда. Опа. Так, майонез есть. Остатки сметаны. Тоже сюда. А, не густо у нас за сметаною, конечно, но так, в принципе, як і з майонезом. Ну нічого. Ми зробимо ход конем. Чуть раз розведемо, розбадяжимо це все діло. І сюди. О! Так. Цей стаканчик нам вже не нужен. І я хочу проекспериментувати і додати чуть-чуть горчички. Що у нас останеться. І це все діло, цей соус такий, получается вот така вот штука.
І цим соусом ми зараз з вами заправимо наше м'яско. Так. Ложки пропали. Не пропали, просто так обільненько його змазуємо. Хорошо, щоб у нас м'яско вже було, в принципі, підмариноване. Але ми його таким образом, цим соусом, ще зробимо вкусніше. Ну і щоб не переводити багато посуди, бо і так же, в принципі, вілка, ложка і тарілка це забагато, як для холостяка посуди, потім для мойки. Ми сир будемо терти, а цю цибулька, що тут збоку валялася, ми все-таки зверху з вами її підкинемо сюди отак. Вона дасть свої соки ще зверху, і зверху, і знизу. Буде таке цибульне м'ясо по-французьки. Так. Хорошо. Чуть ми це все дело приперчимо. Я люблю перчене. Тут в мене обична суміш перців. Там красний, чорний, розовий, не знаю. Коротше, суміш перців. Ну і тепер у нас іде сирок наш в розход. Сира не жалійте, бо в итоге потім м'ясо і сочніше буде, і сир. Ну, я думаю, що піджарений сир люблять всі. Но у нас ще буде ще одне блюдо, і вони, в принципі, будуть готуватися вместе. Того Ідея в тому буде полягати, щоб зверху з овощей, бо овочі теж підмариновані, сок скапував сюди ще на м'ясо. Овочі вже замариновані в нас в холодильнику, зараз я достану. Ну і так, щоб було інтересніше, я хочу їх зробити на дерев'яних шпажках. Так. З сиром у нас порядок, я думаю, що цього сира буде вполне более чем достаточно. Так, ще плюс посуда. Чуть тако розподілити його. Ну і в принципі порція м'яска у нас <clears throat> готова до зарядки. Готова до зарядки, духовочка прогрівається. І ми зараз достанемо овочі. Опа. Є у нас ось така красота, овочі замариновані. Маринад дуже простий. Олія, сіль, перець і чуть-чуть соєвого соусу. Так. Десь у нас були шпажки. Ми зразу достанемо сітку. І це все діло ми будемо робити на сітки. Чуть я неправильно зробив з дечком. Я вже поняв чого. Ми поставили глибоке. Зараз ми це діло постараємося перемістити. От так, красота. Думав, чесно, думав, що з першого разу не вийде. Ну, як оказується, получилося. Так. А для чого? Для того, щоб у нас було отак получилось. Раз. І тепер Такий своєобразний мангальчик ми з вами замутили. І тепер ж на нього треба поставити пару шампурів нашого імпровізованого шашличка. Так. Ну і тут у нас з овощей що? Перчик, грибочки і помідорки. Ну, отак. Собі помідорки, мабуть, треба буде розрізати. Да. А можна, в принципі, і целиком. Та давайте целиком. Опа. Будуть целиком. І таких у нас там скільки получиться шампуриків. Я так їх заряджаю плюс-мінус. Я, конечно, всю сам це не з'їм. Прийдеться кликати на помощь. Так, хорошо, що вимішати в соусі. Маринувалися вони в мене, ну, часика полтора маринувалися. Ці овощі, а може, наверное, даже і більше. Ну, подивимося, що з цього вийде. Сам експериментую. По ідеї, гриби повинні тут точно получитися, ну, то есть вони промаринуються, а з помідорами я не уверен, що там получиться, що вони промаринувались, тому що, ну, вони в кожурі отак, типа, нема, їх треба було на дольки, наверное, порізати, щоб вони, ну, лучше всередину пройшов маринад. Ну, ладно, вже на следующий раз ми просто з вами вже будемо чітко розуміти, як, що, зачем треба робити. Так, есть, есть, есть. Помідорчик, кусочек перчика. У перчика було маловато, то нічого. У мене більше йде оскома на грибочки. Дуже я захотів грибочків сьогодні. Ну, навірно, що там на один шампурик прийдеться зробити. Так, не пойдет. Придеться руки сполоснути і так не достану. Так.
Один шампурик. От такі класні купив бамбукові палички, їм вже їх там мільйон, блін, в цьому. І можна собі прикольно мутити всякі різні от такі інтересні шашлички видумувати з допомогою них. Балувати себе. Так. Жалко, що куча соуса осталася. Ну, нічого. Вот таких чотири шампурика получилося. М'яско. Це все ми діло. Зараз будемо посуду мити. От так воно все має виглядати. Зараз ми його поставимо в духовочку. Перенесемо. Так. О, духовка вже чуть піднагрілася. Я поставив її на двісті сімдесят градусів. І зараз у нас ставимо запікатися це все діло. І будемо чекати, поки воно приготовиться. У нас на таймері чотирнадцять минут у нас грілася духовка. Ну і, значить, в сорок чотири минути плюс-мінус будемо знімати. Так, поки наше м'яско там доходить до кондиції, займаємося любимым делом. И вот помоем посуду быстренько, щоб бути, скажімо так, в чистоті. Я м'ясо по-французьки дуже люблю. Блін, реально дуже просте блюдо. Заморачуватись не треба особо. Ну, підготовити, саме головне м'ясо підготовити, промаринувати, відбити на відбивнушки. І потім, кстати, даже если не получится, ну, <clears throat> не захочеться м'ясо по-французьки, то в будь-який момент можна зробити собі офігітельні відбивні. Того відбити м'ясо, і воно в холодильнику може постояти у вас, ну, два, ну, три дня нежелательно, но два дня може постояти. Вот. То есть каждый раз собі можете пожарити свіженьку відбивнушку.
Або, якщо не лень, закинути м'яско в духовку, натерти сиром. Вообще, оцей е, соус, скажімо так, я його просто зімпровізував. Зімпровізував з того, що в мене було у холодильнику. Я особо не готувався до, скажімо так, до зйомки цього ролика. Того, що сьогодні відправили, відправив дочку і е, жінку за кордон, поїхали до сина, а я остався холостякувати. Та й думаю, побалую себе чимось вкусненьким на вечір. Ну і прийшла ідея записати відео, само собою. Мені самому інтересно, що получится. Ну, я думаю, овощи вообще я з гриля люблю, з духовки запечені. Вони ще й підмариновані, грибочки я вже давно не їв. Того я думаю, що все буде вкусненько. По солі єдине, що я не пробував. Ні, м'ясо пробував, як підсалював. Ну, в принципі, оцінювати буду вечерю тільки я один. Того должно все получиться замечательно. О, у нас же мясо печеться чотири минутки, п'ять. Так, ну мойку, конечно, треба буде зараз. Тоже воно ложки, вилки, поварёшки тоже треба привести в порядок. Воно потом просто як посуду одновременно перемиваєш, поки готовиш. Я не знаю, мені так удобніше. Воно вроді і в чистоті собі.
Не відкладаєш на потім і немає оцеї геморної якоїсь ненужної, блін, потім роботи. Бо потім, коли поїв, хочеться вийти ще погуляти, а пішов погуляв, вже хочеться прийти, прийняти душ, лягти, відпочити. І якось не до посуди. Того посуду желательно, ну, маю таку привичку перемивати зразу. От. М'ясо у нас печеться, овочі теж. Ну, ми з вами чекаємо. Що, народ, запах вже стоїть сногсшибательный. На часах сорок пять. Все как договаривались. Зараз ми цю тряпочку чуть-чуть змочив, щоб вона зараз не прилипла, блін. Все гаряче. Опа. Ох, яка красота! Вот такая у нас обалденная штукенция получилась. Я думаю, что все готово. Все горячо. Надо аккуратненько это все дело доставати. <clears throat> Достанем нашу любимую тарелочку. Опа. Так, місця маловато тут, конечно, у мене, но нічого. Треба зняти гриль. Наші овощі. Опа. От тут ми їх поставимо. Ну і м'яско. Будемо пробувати. Где моя большая ложка? Так. Наверное, цю штуку надо взять все-таки. Так. Опа. Такий кусочек мяска. Цибулька. Цибулька обязательно. И шашлычок. А шашлычки, наверное, возьму два. Зараз будемо пробувати.
Наступає момент істини. Будемо пробувати, що ми там наготовили. Так, ну що, почнемо з м'яска. М'яско пропеклося. Мягеньке, вкусне. Кстати, соус добавляє таку интересную, скажем, изюминку ему. Даже горчичка чувствуется. Ну и наш шашлычок. Прикусочку грибочки. М-м. Ну, всім дякую за перегляд. Готуйте, не лінуйтеся, імпровізуйте. У вас все вийде. Дякую, дякую велике, що ви додивилися відео до кінця. Ставимо лайк, підписуємося на канал, там жмемо на колокольчик. Короче, жмемо на все, що бачимо. Вот. Все, всіх обняв, всім смачного.